Георгій Косміаді прожив тривале життя, насичене подіями двох воєн та переслідувань імперською владою. Офіцер царської армії ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, після Першої світової війни, оселився з сім'єю у місті Рівному, яке до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року належало Польщі. За двадцять чотири роки Косміаді лишив на Волині, зокрема у Рівному, значний творчий доробок.
Ну, что здесь, конечно, в этих годах восемнадцать до двадцать первого было, это уже история. И никто не знал, будет здесь Россия, будет здесь Совет Унион, будет здесь Украина или будет здесь Польша. двадцать первого року поляки побили Советов, и они как бы ушли, и тогда упала, как у нас называлась, эм, мура, китайская мура стала. И с того времени, как бы отец уже пару год здесь был, уже некоторые в школах делал, но, как бы сказать, э, они имели документы и могли, могли уехать в Германию. Но когда спокойно стал после двадцать первого года, мой отец решил здесь остаться. Он говорит, куда я туда поеду? Здесь люди кушают, как я, любятся, как я, ссорятся, как я, точно как я. Я останусь здесь. И он перед тем как-то почуял, что здесь эта земля есть, чтобы он мог сеять. Он очень любил то, что он умеет показать и передать. И так это все время и в школах было. Как это было, некоторые ученики тогда говорили, я не могу рисовать, а он скажет, каждый может, тебе только не надо так рисовать, как я рисую, или как твой сосед рисует, тебе надо так что-нибудь намалевать, что ты хочешь, что ты можешь.
Малюнки у ривенских учеников попали в тридцать седьмой год на э, мирную детскую выставку детских э, рисунков. Ну да, это, конечно, с Варшавы они выбрали, но было интересно, они не выбрали какие-то, бог знает откуда, рисунки, только как раз здесь, от Волыни, выбраны были. Ну да, и так, как бы сказать, все время отец и мы все думали, что будем здесь остаться, нам было еще дуже добре, дуже хорошо. Он приехал сюда, в это был сначала маленький город, скажем, ну хорошо. А, а он желал все, что он где-то хорошего видел насчет культуры, не? Он хотел это э, передать, и это ему удавалось, потому что в то время все родители даже тоже, и все вообще население имело жажду на культуре. Война кончилась, не? Каждый имел работу, не? И каждый хотел для себя и для своих детей больше знать, не только миску на столе, скажем, да? Отец здесь, как бы сказал, не только рисунки преподавал, он и с учениками разных э, гимназий делал э, концерты, делал балет, делал театр. И, как бы сказать, и, и сами ученики, или даже помогали родители, все делали, все малювали, что для театру надо, все вышивки делали для костюмов. Это было, как бы сказать, я считаю, это было золотое время в то время.
До речі, ваш батько був художником, постановником у Німеччині в театрі Талія музичного спрямування. Це надзвичайно цікаво. І виставка творів вашого батька і його учнів так і названа «Живопис і музика», чи не так?
Так и есть. Отец всегда говорил, як бы я не малювал, то я бы, наверное, насчет музыки имел. Музыка ему очень много давала. И он всегда на выставках старался всегда еще музыку дать. И, и, и всегда говорил, в то время, когда музыка играет, каждый будете дивитись сама, я ничего не объясняю. Как музыки не буду, можете пытаться.
У Рівненському краєзнавчому музеї є свідчення про виставки творів кращих учнів Косміаді, які художник-педагог здійснював у Рівному, Луцьку, Варшаві, Кракові, Познанні. Справжнім тріумфом була участь учнів Георгія Косміаді у першій всесвітній виставці дитячого малюнка в Парижі у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році.
І талант педагога його проявився в тому, що він вмів у кожній дитині пробудити здібність до малювання, тому що ми з вас, кожен з нас, ми не знаємо, чи ми можемо, чи не можемо. А ось талант педагога вмів, значить, саме пробуджувати в дітей оцю здатність. Він був дуже такою від, відкритою, контактною людиною. І дуже швидко предмет оцей другорядний став улюбленим предметом у дітей в усіх гімназіях. А в нас у міжвоєнний період, коли Західна Україна входила до складу відродженої на руїнах Російської імперії Польщі, Другої Речі Посполитої, було п'ять гімназій. Кожна національна меншина мала свою гімназію. Була українська, була російська, було дві державних польських, були єврейські навчальні заклади. Тобто Рівне було таким типовим поліетнічним волинським містом. Ну, Георгій Петрович, він народився на Кавказі, як розповідала його дочка, молодість його пройшла в Москві, тобто він був людиною високої російської культури. А до нас потрапив в роки Першої світової війни, коли він командував інженерно-будівельним загоном, забезпечував тили, а потім після війна мала затяжний характер, розвалюється Російська імперія, вісті, які приходять з Москви, страшні, що там більшовики вчинили. А перед тим, як іти в армію, він одружився, і дружина хвилювалася і за своє життя, і за життя своєї родини, то він прийняв рішення остатися тут на Волині, серед своїх людей, як він казав. Тому що він дуже швидко, ну, знаючи мови, вивчивши і польську, вивчив і українську, став своєю людиною. Так вони, десь починаючи з двадцять першого року, звели родинне гніздо в нашому місті. В цьому місті народилися їхні діти. В двадцять третьому році народилася Надія Георгіївна, потім пізніше народився ще син Володимир. Ось, і вже пізніше, згадуючи е, своє життя, то Георгій Петрович вважав, що роки, які він прожив на Волині, найщасливіші в його житті, тому що це були роки, коли він мав можливість е, творчої самореалізації. Ну, для художника, взагалі для творчої людини це дуже важливо. Ось, він був визнаний, е, щороку, по закінченню навчального року, вони робили виставки, звіти. Батьки приходили, дивувалися талантам їхніх дітей, які вдалося розбудити Георгію Петровичу. Ну і так йшли роки, і прийшло сімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли розвалилася Польща, і до нас прийшла радянська влада зі Сходу. Ось, ну і почалися робитися такі соціалістичні перетворення, як у вас в Центральній Україні, а Георгій Петрович був, як казали, соціально чужним елементом. Він був офіцером Білогвардійської армії, ось, і, звичайно, попав в список людей, яких треба було перевірити. І, відчуваючи загрозу своїй родині, вони прийняли для себе дуже важливе історичне рішення виїхати на етнічну батьківщину його дружини, тому що його дружина була німкеня, родичі їм допомогли, і вони скористувалися цією обставиною і на початку тисяча дев'ятсот сорокового року поїхали. І вже починається його другий період життя в другій еміграції, який був контрастом до того, що він жив на Волині. Він жив тут серед своїх людей, а там в Німеччину вони приїхали. Надія Григорівна каже, що я не знала, що мама знає німецький язик. Бо вона ж з митниками в Німеччині вже розмовляла по-німецьки. Вони не знали мови. Треба було вчити мову. Вона вчилася, Надія Григорівна, в державній польській гімназії. І вчили вони там німецьку мову. Коли вона почала на німецькій мові в Німеччині говорити, на неї говорили австріячка. Тому що учитель у них був з Галичини, з Австро-Угорської імперії колишньої. Одним словом, ці перші роки адаптації до німецького середовища були важкими, тим більше вони усугубилися війною. Але Георгій Петрович знайшов роботу, він працював художником в театрі Італія і в Гамбурзькій опері. Хай невеликий заробіток, а був. Значить, родичі дружини допомагали їм. Він вийшов на пенсію зразу після війни і став вільним художником. І ось твори, які ми тут бачимо, вони писані були вже в другій еміграції. Але тут є мотиви, ми розмістили їх таким чином, які показують світогляд художника. Тому що він був людиною російської культури, він був православний, і в його тематиці була сакральна тема. Так як він в молодості працював помічником головного архітектора Кремля, і він пам'ятав оці розкішні пам'ятки архітектури, які і зараз нас дивують, то він писав це все по пам'яті. І коли ми розбирали архів, значить, я систематизувала ці матеріали, то мені хотілося назвати, що це картини кольору ностальгії. І ось, проживаючи за кордоном, фізично, психологічно, він був тут, серед своїх людей. І про це говорить тематика картин. Скажімо, ця картина він назвав кураторіум. Кураторіум – це було за часів Польщі установа типу обласного управління освіти, яка знаходилася в споруді колишньої гімназії Рівненської реальної, в якій зараз знаходиться Рівненський обласний краєзнавчий музей. І він, ця споруда знаходилася в тій старовинній зоні, де був палац князів Любомирських. І він по пам'яті написав цей кураторіум.
Ось споруду, це наш музей. Потім оце теж картина написана по пам'яті. Колись межа Рівного закінчувалася парком князів Любомирських. І за парком був пустир, на якому щорічно проводилися ярмарки і були карнавали. Ось це, значить, епізоди, які всплили в пам'яті Георгія Петровича, значить, написані там за кордоном. Ну і, звичайно, як нормальний чоловік, він любив жінок. І ось на окремо на стіні висять картини, значить, в нього своя така особлива манера письма, він людина була така експресивна. Як тільки Україна здобула незалежність, Надія Георгіївна збирає валізи, бере свого чоловіка і їде на батьківщину, на якій не була з тисяча дев'ятсот сорокового року. Значить, ну як вона, значить, перший рік познайомилася, нікого не знає, нічого, треба відновлювати зв'язки. Пішла у церкву до священника, розповіла, хто вона і що вона, і він перший дав їй притулок, і вона, значить, вони в нього проживали якісь там два тижні, коли вона приїжджає. І вона познайомилася випадково на вулиці з працівниками нашого обласного краєзнавчого музею. Дівчата бігли за пиріжками на обід. Ось, а вона зупинила і питає так з акцентом, каже, а де здесь замок? Вот, а, ну, знаєте, професійна спрацює, каже, а ви хто? Ой, ви мене не знаєте, я Косміаді. Каже, як це не знаю? Знаю. А як ви мене знаєте? По архівним матеріалам. І зав'язалася розмова, вона прийшла до нас в колектив, потім було спілкування за чаєм. І через рік Надія Георгіївна приїжджає, привозить валізи. Справа в тім, що коли вона вийшла на пенсію, батько заповів їй свій архів, і вона стала його вивчати. Зрозумівши, що це речі важливі для Рівного, для України, вона нам привозить, передає архів і першими передала малюнки дітей. Ну, ми не сподівалися, що ми таке багатство отримали, знаєте, це в нас була сенсація, значить, це все вивчається. Ми зробили першу виставку дитячого малюнку в нас в музеї.
Шановні друзі, гості музею, сьогодні у нас така приємна подія. Співпраця у нас розпочалась з Рівненським краєзнавчим музеєм. Ну, наш музей і Рівненський – це музеї колишньої Волині, колись губернія була, і, як то кажуть, сам Бог велів нам співпрацювати. І от Рівненський музей запропонував нам дуже цікаву виставку. Виставку людини, яка от теж, як і Борис Тен, об'єднує наші музеї з сьогоднішнього дня.
Це Косміаді. До нас приїхала дочка цього видатного художника Надія Георгіївна і її чоловік пан Герберт. Ми дуже раді їх сьогодні бачити. Ну і от про цю подію ми сьогодні і поговоримо на цій зустрічі.
Доля склалася так, що, працюючи певний час в українській гімназії міста Рівного, займаючись, будучи заступником з науково-методичної роботи, мене поцікавила сторінка історії української гімназії. Коли ми почали це досліджувати, ми знайшли дуже багато, віднайшли учнів української гімназії, учнів російської гімназії, польської, єврейської, всіх, які були на території нашого міста. І е, через учнів ми взнали про професорів української гімназії, які викладали е, досить багато предметів е, в гімназії. І одним із таких професорів то був пан Георгій Косміаді. Георгій Петрович увійшов в історію Волині нашої як прекрасний педагог, як прекрасний художник, як архітект, архітектор. Тому що він не тільки вчив дітей малюванню і сам творив, він навчав дітей і ліпити з глини, і вишивати, і писати вірші. Він прекрасний мав голос, він дуже гарно співав, він прекрасно декламував вірші.
Як твори вашого батька і учнів його сприймають не лише мистецтвознавці, а просто глядачі, які до манери письма, до метафори, до способу мислення образотворчого вашого батька далеко не підготовлені. Для багатьох це просто гостре враження. Інколи помовчати треба, оглядаючи картини, полотна вашого батька. Прошу.
Отец сказал, я рисую как бы по себе, но каждый, что одну картину бачит, он вложит свое сердце, свои думки, свое желание и, и может дать кусок своей жизни, что он мал в эту картину. Как бы, и он точно то, что ее видит, то и окончает для себя эту картину. И он всегда говорит, я так счастливый, а кто-нибудь бачит мою картину и домой везет мыслю. Мыслю. Он кусочек этой, э, этой картины с собой берет, а может, с тобой новая мысль станется, и новая идея, и новый путь.
Это было самое гарное пример, что картина влияла на другого по, по душе.
Скажіть, де, в яких країнах ви вчились, здобували освіту?
Когда мы отсюда уехали, то мы не знали. И это тоже была такая тревога. Когда ты надо, назад можешь или не можешь, что будет вообще делать? Ну да, мы чекали, чекали, чекали. Отец не дочекался. А я решила, как граница открылась, попробовать. Поехать. Я никого не знала, мне надо было визу. Не? А я просто поехала в Петербург на два месяца, там получила визу, они побратимы с Гамбургом. Не? И без, без настоящего паспорта, только петербургского, приехала сюда. пятьдесят два года прошло в то время, когда мы уехали. И он потом дал нам визу. И с того времени я могла нормально сюда приехать. А почему я сюда приезжаю? На, кто меня знает и понимает. Знаете, каждая машина идет на заправку, а Надя едет в Украину.
Пані Олено, звісно, що ми виставку саме цього художника співставляємо із тими виставками, з тими творами наших житомирських художників. Думаю, є суттєва відмінність. А в чому, з вашого погляду?
По-перше, це відкриття. Цей художник і ця людина, ця постать – це просто відкриття унікальна, різностороння, з цікавою біографією, унікальною біографією. І твори неординарні, притягують гра світла, тіні, сюжети, породжують різні думки і взагалі надзвичайно естетичні. Хочеться дивитись і дивитись. І, в принципі, на цю виставку, яка буде тривати два місяці, варто прийти не один раз. Тому що кожного разу ці картини можуть сприйматися по-різному. Але думок багато викликають ці картини.
Ви і як музикант, педагог, і як поетеса додасте своє слово щодо оцінки самобутності цього художника.
Надзвичайно багатогранна людина, і це вражає, це видно по, по колориту, по кольорах, по цілій гамі. Звичайно, мені вразило той факт, що навіть після життя художника ці картини продовжують виховувати і навчати.
Шановні глядачі, дуже рідко така атмосфера, яка щойно або півтори-дві години тому була заснована, була започаткована у стінах нашого літературного музею, трапляється рідко. А єдність настроїв, єдність устремлінь працівників Рівненського обласного краєзнавчого музею і нашого літературного подарувала житомирянам і гостям нашого міста велике диво – цю самобутню виставку, яка упродовж двох місяців привертатиме увагу шанувальників не лише образотворчого мистецтва, а поціновувачів життєвого шляху митців, педагогів, яких доля кидала по світах, але вони несли в душі ідею, бажання дарувати свій талант не лише своїм безпосереднім глядачам чи там читачам, якщо літератор, але насамперед учням. І наш герой, і наш автор – це педагог з великої літери. Але я хочу, щоб кілька слів сказало нам на завершення програми це неповторне подружжя. Пані Надію, і ви перекладати те, що скаже ваш чоловік.
Я очень счастлива, что наконец прошла в той, дошла в той город, когда раньше всегда, когда еще была большая граница между нашими, где я жила, и здесь. Ой, Житомир, Житомир, Житомир. И сколько лет это прошло, я сюда попала. И как это хорошо я сюда попала. И как я счастлива, что могла ему отца сюда как бы привести.
И что то, что я привезла, все-таки нравится. Дякую.
Es ist für mich eine Freude, hierher gekommen zu sein und hier Bitsch noch eine Zeit erleben kann.
Он очень имеет большую радость сюда попасть и что еще успел здесь у вас побыть. И этому так очень нравится и хорошо.